Аварія сталася ось на цьому місці. тридцятидворічна Олена Копаєва переходила дорогу по пішохідному переходу. Водій не встиг загальмувати і на всій ході налетів на неї. Жінка померла на місці.
Момент аварії зафіксувала камера спостереження магазину навпроти. Тут видно, як жінку ударом машини відкидає на кілька десятків метрів, а водій їде далі, навіть не намагаючись гальмувати.
Не дошла до конца пешеходного перехода, ну, по словам свидетелей, два шага. То есть водитель выезжал на встречную полосу движения, то есть он пересек сплошную и выехал аж на вторую встречную полосу, вот, и сбил ее.
Загиблу звали Олена Копаєва, їй було тридцять два роки. П'ятирічною дитиною Олени тепер опікується племінник загиблої і самою кримінальною справою.
Следствие никаких действий особых, то есть свидетелей привозил им я, то есть какие-то, каких-то очевидцев искал я.
У їхній родині така смерть друга. Рідна сестра Олени також загинула під колесами автомобіля і тоді знов-таки нікого не покарали. Цього разу родичі будь-що знайдуть винного.
Вижу, что следствие ничего не делает особо.
Однак слідство жодних коментарів по справі не дає. Від родичів і журналістів відмахується відписками. Навіть коли на місці трагедії з'являються плакати, звернення до свідків та винного водія.
Это правильно. А как, если мы не будем, э, ну, если поддержка, может быть, кто-то увидит этот плакат и позвонит тот очевидец, который мог помочь.
Може, хто-то задумається, не так мчатиметься.
Місцеві твердять, на цьому місці люди постійно гинуть. Хто в цьому винен? Водії чи самі пішоходи? Думки різні.
Народу много ходит, магазин. Хотя светофоры стоят, м, внимательность просто нужна пешеходов, и все.
Когда-то здесь несколько раз э, ну, люди погибали. Просто водители не притормаживают.
Вечером тут гонят, дорога, дорога хорошая, гонят на всех парусах.
Вже вдалося встановити марку машини. Це був ВАЗ темно-зеленого кольору. А після сьогоднішнього втручання журналістів у справу слідчого замінили. Рідні загиблої певні, без тиску громадськості справа навіть не зрушила б з місця, а вбивця Олени лишився безкарним.
Пусть он получит по заслугам.